Авдіївки, Станиці Луганської.
Це була моя ініціатива бути координатором одного із напрямків фото та відео. Сьогодні познайомилися з дітьми. Діти із Луганської області, із Дрогобича. Діти досить відкриті, йдуть на контакт. Було досить цікаво з ними працювати, тому, сподіваюся, протягом тижня нас чекає плідна робота.
Я хотіла дуже багато чого нового дізнатися. Це, по-перше, ми разом, ми об'єднуємося, ми можемо обмінятися своїми думками, можемо висловити якусь свою думку, мене щось можуть навчити, і це мені дуже подобається. Нам потрібно разом об'єднуватися, аби ми були разом, аби ми трималися такої купки, були таким суцільним колом, суцільним серцем і любити одне одного.
Ну, знаєте, це я хочу покращити якісь свої особисті якості. Тобто я хочу покращити свою комунікабельність, хочу не боятися натовпу людей, хочу говорити вільно і не заїкатися. Для мене гаївка – це як механізм, і всі ми то окремі частини цього механізму. Щоб цей механізм працював, ми маємо працювати разом і тільки разом.